Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Гейб взяв і випадково злив у Steam дату релізу Star Wars Jedi Survivor. Це 16 березня вже наступного року. А також стало відомо, що гра не матиме російської локалізації.
Це капець як важливо.
От що правда, української теж нема.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Microsoft придумали хитрі плани з підсаджування людей на Game Pass, а саме підвищення цін на забавки з 60 до 70 доларів.
Це є джерело скандалів.
Нагадаю, що Sony давно вже ввела оновлені ціни. Коробкові ж проєкти подорожчають тільки з наступного року, хоча до нього вже й небагато лишилось. Поки ви оце грали в нащадка мертвого космосу, батько потихеньку підбирався до релізу.
На крайняк є батя, батя все відремонтує.
На батю не треба спихувати.
З такої нагоди портал IGN
Вирішив хайпануть.
і показав аж 18 хвилин ігроладу ремейку Dead Space. Виходить цей пан 27 січня 23 року. Якраз ви до того часу доностальгуєте в Калісто, щоб під кінець зануритись у ностальгію з головою.
Останній вдих перед зануренням і лише глибина попереду.
До речі, на оригінал була українізація. Цікаво, як швидко її адаптують. А з цим можуть бути складнощі, враховуючи нові діалоги та саму перероблену гру. Якщо ви подумали, що ця українізація буде додана офіційно, хоча це може бути насправді. Але швидше за всього це буде діло рук фанатів. У God of War Ragnarok нарешті додали фоторежим. Можна буде зафоткати пуза Тора крупним планом. Там на базовану гру Meat Lake, саундтрек до якої написав українець, знижка, і тепер її гріх не придбати за 17 гривників.
Це гріх їде на гріхове і гріхом поганяє.
Тим паче, що українська локалізація там є.
Це фундаментальна річ.
З 2024 року CD Projekt Red офіційно припиняє підтримку Gweent.
Ożeż kurwa, ja pierdolę.
Попри це, гру не вб'ють. Керування грою передадуть спільноті гри. Та залишать трійку розробників для такої-сякої мінімальної підтримки. Epic Games перетворює Fortnite на графічного монстра, інтегруючи в нього новітні приколи з п'ятого Unreal Engine, такі як Ray Tracing та Nanite, що вже доступні. Тепер треба лише покрутити налаштування.
Ну погнали!
Ох ти, бля, я тобі зараз пожену, Тарас. Я не знаю, що то за ремонтні роботи такі вже, що поламали все.
Для Elden Ring таки анонсували DLC.
Я офігів, Валера.
Щоправда, воно буде не сюжетне, а виключно онлайновим. Себто додасть новий PvP режим під назвою Колізей. Виглядає дуже кайфово. Коли виходить, та скоріше за всього вже коли ви дивитесь це відео, оновлення доступне. І до речі, воно абсолютно безкоштовне.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Допитливі шукачі відкопали в коді Rockstar Launcher слова Steam та GTA Definitive Edition. Склавши докупи, те все зрозуміли, що скоріше за всього цей ремастер таки завітає до парової крамниці. З нагоди свого дня народження компанія GSC Game World влаштувала розпродаж своїх забавок у Стімі.
Заткнись і візьми гроші!
Інтернетами ширяться плітки, що Horizon Forbidden West отримає ще одне нове DLC. Називатиметься воно «Палаючі береги».
Давай, надо сваливать отсюда.
Зарелізитись воно має десь у 2023 році. А пам'ятаєте The Witcher Monster Slayer?
Ні? Я так і думав.
Ну то не згадуйте, вона, як і Gweent, буде закрита, щоправда, ще й на рік раніше. З 30 червня 23-го проєкт більше не буде працювати.
Але він трохи мертвий.
Розробники Cyberpunk 2077 повідомили, що онлайнова складова гри була скасована через проблемний старт забавки. А зараз вони зосереджені на поліруванні хиб та створенні DLC. Про подальшу долю мультиплеєру поки невідомо.
Того ніхто не зна.
Недавно стартував новий сезон в Destiny 2. Уявіть собі, він стане 19-тим. Закінчувати ж це дійство планують 28 лютого. Для Back 4 Blood релізнулось розширення під назвою Ріки крові.
О ні, знову море крові.
Включатиме в себе воно новий режим Trial of the Worm, доповнення сюжетного режиму, кілька нових персонажів та купку скінів. Що ж, від однієї забавки про зомбі перейдемо до іншої. Розробники другого мертвого острову нарешті показали змістовне ігроладне відео, в якому розповідали про відкритий світ, величезну купу зброї та про одну дуже цікаву механіку. Якщо вас вкусив зомбі, не біда, тепер ви можете бути зомбі, який колошкає інших зомбі. Що ж, тепер ми граємо не за імунітетних, а за мутованих персонажів. Бо зомбізм на них діє інакше. Геймплейно це більше нагадує гнів з God of War, набив ульту, розвалив ворогів і знову набивай. Також у грі буде інтеграція з голосовим асистентом від Amazon, але то, напевно, чисто щоб грошей отримати на розробку. А так як вони брали з усіх усюди, то і від епіків взяли. Так, гра на старті буде ексклюзивом Epic Games Store на ПК.
Я був би не здивований, якби ще й вона стала ексклюзивом Xbox, але чомусь ні. Але все ж яке круте відчуття розуміти, що забавку нарешті доробили і тепер вона офіційно планує вийти 28 квітня наступного року. Попередні замовлення вже відкриті, коштуватиме вона, до речі, 1249 гривників за базову версію, а там ще Deluxe, Gold і аби не Game of the Year Edition відразу на старті.
Party's over.
Пилип Спенсер так хоче придбати Activisionів, що ладний пообіцяти що завгодно.
У мене є подарок для тебе.
Але Sony не пристає на жодні умови чи угоди.
Нахуя він мені?
А їх можна насправді зрозуміти. Проте намагання Мікрософтів домовитись стають вже дуже кумедними.
Ну?
Так як японці відхилили угоду про довгостроковий випуск Call of Duty, тому Спенсер побіг та швиденько знайшов інших японців та домовився на секундочку з самою Нінтендою
Ніхуя собі, блядь.
про вихід впродовж 10 років всіх нових частин колоди на їхні консолі. Після того заскочив до Гейба, хотів провести з ним аналогічну домовленість, проте власник парової крамниці документи підписувати не схотів та заявив, що просто вірить Мікрософтам на слово. В принципі, йому глибоко все одно. Попри велике існування різноманітних лаунчерів, забавки так чи інакше рано чи пізно виходять в стімі. Бо то, як не крути, досі найбільша точка продажу ігор на ПК.
Це незаперечний бляха-муха факт життя. Але це той падло факт, з яким тобі доведеться змиритися.
А ще Мікрософти випадково спалили в своєму магазині дату виходу Diablo 4.
Попалили.
Було зазначено 5 червня 2023 року. Там Ubisoft залишили трошки приємних слів до української команди розробки у фінальних титрах DLC до Far Cry 6 Lost Between Worlds. Цитата. Членам нашої команди в Україні. Ваша сила та стійкість надихають нас усіх. Ми поділяємо вашу позицію та підтримуємо в ці важкі часи. Міжнародна команда Far Cry. Так, цю серію, як і інші, активно допомагали розробляти студії з Одеси та Києва. В наступному оновленні до п'ятої GTA-шки Rockstar планує прикрутити функцію RTX. Інтернетами повзуть плітки, що Sony перезапустить франшизу Uncharted, а розробкою буде займатися не студія неслухняних собак на чолі з Дракманом.
Оце так несподіванка.
Для цього спеціально була створена нова команда, яку буде пантрувати Naughty Dog, щоб вони там не наробили, як кіт на глині.
Кіт, ти маму мав?
До гри Valheim вийшло величезне оновлення. Контенту розробники додали дуже багато. Перераховувати все я, звісно, не буду, але ось найцікавіше. Новий біом, туманні землі, нові механіки, величезна купа нових предметів та істот. А ще згори бос туманних земель. Детальніше ознайомитись можна на сторінці гри в паровій крамниці. До придбання особисто рекомендую, тим паче зараз діє смачна знижечка. Крім того, гра має офіційну українізацію.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
Легендарно стародавня гра релізнулась в стімі. Тепер ви зможете грати у Dwarf Fortress, запускаючи її з бібліотеки парової крамниці. Шоу Глека Кейлі The Game Awards пройде вже 9 грудня о 2 годині ночі.
No dobra, chłopaki, idziemy spać.
Ну зізнавайтесь у коментах, кому б ви особисто віддали нагороду Гра року. Почнемо з головного, для чого нас всіх зібрали. Так, Elden Ring офіційно стала грою року.
Не розкисай.
Шеф Солусів отримав ще одну нагороду, а God of War пролетів повз. А тепер другорядне, але не менш важливе. Купа трейлерів та анонсів, їх насправді було чимало, навіть секунда другого сталкеру затесалась, на якій вперше засвітився інтерфейс, який радує своєю мінімалістичністю. Стара бісяча мінікарта в минулому, тепер в нас елегантний міні-компас згори. Шикарнюча Valiant Hearts прямує на мобільні девайси. Шкода, що без локалізації, яка була на оригінальну гру. Ну, локалізація була фанатська. Returnal нарешті офіційно виходить на ПК. Коли? Та навіть самі розробники не знають коли. За всесвітом Hellboy вийде стильова гра від розробників West of the Dead. Дата виходу невідома. Потім вийшов дідо Аль Пачіно, сказав, що ніколи не грав у забавки, нагородив актора, що зіграв Кратеуша, після чого той забрав його у невідомому напрямку.
Що?
Ще анонсували продовження Хайдесу та гру від Кена Левіна, батька біошоків. Насправді ці очікувані повернення старих розробників з їхніми забавками під новими іменами дивують. От спочатку Шофілд з Калісто, а тепер Левін із Judas. Після співів та Дестінів показали фрагмента гри Загін самогубців та офігенно озвученого Бетмена. Востаннє офігенно озвученого.
I am vengeance. I am the night. I am Batman.
Сльози витирати мені біжить Electronic Arts з новим ігроладним трейлером Star Wars Jedi Survivor, який зарелізиться 17 березня 2023 року. Був ще трейлер Дюни, але без чистого геймплею. Та й без дати релізу, але з закритою бетою. Далі інтернети розірвав Коджімба з анонсом другого Death Stranding. От щоправда, в порівнянні з загадковими анонсами першої частини цей трохи просідає. Та й дати релізу немає. Проте точно відомо, що на початку буде ексклюзивом консолі PlayStation. А далі вже піде мандрувати геймпасами. Показували ще дуже дивний проєкт, спонсорований Інтелами. Потім був Baldur's Gate, чортівня з восьмого Текена та справжня чортівня з Diablo 4. Треба визнати, Блізарди вміють робити красивезні трейлери.
Правда, матінка?
А ще був дуже гарний трейлер DLC до Форбіденського Horizon, який, до речі, не переміг в жодній з номінацій.
Мабуть, така моя доля.
Також анонсували продовження Remnant from the Ashes. Ні, цей проєкт теж не має дати релізу.
А що ж так?
Потім був прикольний трейлер гри про Трансформера. Далі показували базовану забавку з українською локалізацією на старті від творців Dead by Daylight. Так, мова йде про Meet Your Maker, що зарелізиться вже 4 квітня 2023 року. Та не менш базовану The Lord of the Fallen, вона в день релізу, котрий невідомий, теж буде локалізована. Одразу за трейлером симулятора кримінального боса нарешті показали трейлер першого сюжетного доповнення до Кіберпанку. Та, дати релізу нема, проте є Ідріс Ельба. Ще був неочікуваний анонс шостої частини Armored Core від From Software. Ці чуваки, виявляється, не тільки солуси вміють робити. Хоча хто його знає, який там буде ігролад. А закінчили ж презентацію 16-ю фінальною фантазією. А я закінчую свої відоси зазвичай подякою спонсорам. Саме ці славетні люди дарують мені шалену мотивацію продовжувати створювати для вас ранкові і неранкові дайджести. Ну і взагалі будь-який контент, що ви споглядаєте на цьому каналі. А з вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.